Ласа ціль для українських дронів.
Перевалочная станция «Лукойл», Кардымово. Во, прям уже 8 взрывов.
Чому Росія не може захистити свої НПЗ та нафтобази від українських безпілотників?
Здрасте, нахуй, приехали. В ту же.
Який вплив мають удари по російським нафтовим об'єктам на економіку та фронт? Та що потрібно зробити, аби атаки перетворились для ворога із неприємності на проблему? 2024 розпочався для російських нафтовиків, що називається із вогником. 9 січня невідомі БПЛА підпалили нафтобазу «Орел Нафтопродукт» у місті Орел. За 10 днів горіла нафтобаза «Роснефті» у Клинцях на Брянщині. Ще за 2 дні, 21 січня, безпілотники завітали до порту Усть Луга в Ленінградській області. Цей термінал є другим за величиною в РФ хабом із перевалки нафти, газового конденсату, сірки та вугілля. Пожежу тут гасили більше доби. 24 січня безпілотники прилетіли на Туапсинське НПЗ у Краснодарському краї. Тоді після кількох потужних вибухів загорілася установка первинної переробки нафти. 29 січня дрони вдарили по одному із найбільших у Росії за річними обсягами виробництва нафтопереробному заводу «Славнефть Янос». А 31 січня безпілотники атакували цистерни з нафтою на НПЗ «Невський мазут» у самому Санкт-Петербурзі. В наступні місяці удари по нафтовим об'єктам РФ продовжувались.
Було уражено щонайменше 30 об'єктів, серед них і нафтопереробні заводи, і нафтобази, і бази зберігання, комбінати зберігання нафтопродуктів. І це достатньо суттєва шкода.
Із цих 30 об'єктів 16 нафтопереробні заводи. Усього в Росії є близько 30 великих виробництв та ще 80 міні-НПЗ. Після першої серії ударів по ним РФ ввела шестимісячну заборону на експорт бензину та інших нафтопродуктів. Згодом її продовжили до кінця року. Станом на кінець березня внаслідок атак безпілотників було виведено з ладу близько 14% російських потужностей з первинної переробки нафти. Щоб стабілізувати ситуацію на ринку, Кремль став закуповувати бензин у Білорусі. Також, за даними інформаційного агентства Reuters, Москва попросила Казахстан створити аварійний резерв у 100 тисяч метричних тонн бензину, готових до поставок у Росію.
Загалом удари по російським нафтовим об'єктам можна розділити на дві групи. Перша – це удари по НПЗ. Ці ураження мають більший стратегічний вплив, адже після обстрілів російські заводи певний час не можуть виробляти нафтопродукти. Однак, якщо на ситуацію на полі бою треба вплинути тут і зараз, то знищують нафтобази.
Якщо потрібно, наприклад, зменшити кількість польотів ворожої авіації, якщо потрібно зменшити активність роботи бронетанкових підрозділів, то тоді потрібно дійсно вражати ці нафтобази.
Українські військові на фронті кажуть, Кремль, попри все, намагається забезпечувати свої війська паливом. А от інші категорії населення вже відчувають дефіцит.
Зараз точно є конкуренція за пальне між Збройними силами та сільськогосподарськими виробниками. І ця конкуренція доходить до того, що сільськогосподарські виробники скаржаться безпосередньо, в тому числі й до Москви, Путіну пишуть.
Однак експерти наголошують, ураження об'єкта ще зовсім не означає його знищення. Не варто думати, що НПЗ чи нафтобази спалахують від найменшої іскри тільки тому, що там зберігаються паливно-мастильні матеріали. Насправді, більшість НПЗ будувались в розпал холодної війни, тож вони мають витримувати бомбардування багатотонними бомбами. Атаки дронів вагою в кілька кілограмів можуть викликати пожежу, але не знищити завод. Щоб удари були справді болючими для росіян, вони мають відбуватись регулярно і з невеликим проміжком часу.
Уражені нафтопереробні установки, вони були відремонтовані. Тобто, в залежності від ступеня ураження, ремонт тривав від кількох тижнів до кількох місяців. Тому не потрібно давати можливість ворогу відновитися.
Коли президент України каже про 30 вражених об'єктів, з цих 30 вражених вже щонайменше 20 стали до роботи і відновили виробництво або перевантаження, або зберігання нафтопродуктів в повному обсязі.
Однак і нинішня інтенсивність ударів викликала невдоволення у наших партнерів. Журналісти CNN навіть припустили, що удари СБУ по нафтогазовому сектору Росії мають більший вплив на російську економіку, ніж санкції західних країн. Хоча українські експерти не погоджуються із цим твердженням, у Білому домі висловили стурбованість, що ціни на світовому ринку нафти повзуть угору через українські удари по російських НПЗ. Спочатку через анонімні джерела, але потім про це відкрито заявив міністр оборони США Ллойд Остін.
Звичайно, ці атаки можуть мати негативний вплив на глобальну енергетичну ситуацію. Тож, відверто кажучи, я вважаю, що Україні краще зосередитись на ураженні тактичних та оперативних цілей, які можуть безпосередньо вплинути на хід бойових дій.
Звичайно, усі ці заяви не більше, ніж маніпуляція. Адже якщо Україна знищує російські нафтопереробні заводи, то нафти на світовому ринку стає навпаки більше, а не менше.
Коли стали говорити про те, що, мовляв, ці удари підвищують ціну на нафту, то це, звичайно, абсурд, нісенітниця, тому що навпаки, якраз внаслідок ударів скоротився обсяг переробки сирої нафти на НПЗ. І, так би мовити, нафта, яку не можна було переробити на російське НПЗ, вона пішла навпаки на експорт, на ринок.
Українські експерти припускають, Білий дім виступив проти ударів по російським нафтовим об'єктам через лобіювання інтересів двох нафтових гігантів США – «Шеврон» та ExxonMobil. Вони ще з 90-х років розробляють родовище у Казахстані, і саме через них Кремль міг тиснути на уряд Сполучених Штатів.
Видобута нафта експортується через територію Росії нафтопроводом Тенгіз-Новоросійськ. Якщо ви там не вплинете на Білий дім, то ми вам прикрутимо кран. От. Ну і ті побігли в Білий дім там з проханням так і так заборонити Україні завдавати ударів по російських нафтопереробних заводах.
Однак, щоб удари по російській нафтовій інфраструктурі викликали не тільки занепокоєння у наших західних партнерів і відчуття радості, у нас самих треба атакувати значно більше заводів.
Якщо йдеться про нафтопереробні підприємства, то мова йде про 20 заводів, які одночасно не працюватимуть. 20 заводів переважно на європейській частині Російської Федерації і, знову ж таки, переважно в південній її частині.
Але на даний момент ця місія фактично нездійсненна. Минулого року голова комітету з питань оборони у російському парламенті Андрій Картаполов заявив, що Росія має засоби протиповітряної оборони лише для захисту важливих державних і військових об'єктів. Тож він рекомендував нафтопереробним заводам самим подбати про свою безпеку. І вони дослухались. За даними західних та опозиційних російських ЗМІ, російські НПЗ створюють мобільні групи ППО, озброєні кулеметами, зенітними установками та засобами радіоелектронної боротьби, а також закривають потенційні цілі металевими сітками. Тож фактично з початку літа вдалих ударів по російських нафтових заводах не було.
Скоріше за все, через такі ускладнення Сили оборони України сконцентрувалися на враженні комбінатів зберігання нафтопродуктів. Зокрема, було вражено два комбінати Росрезерва, це «Атлас» і «Кавказ». І враження останнього було, ну, можна сказати, епічним.
Ё, тікайте, бля!
Ебать! Мы текаем, ё... Валим отсюда, я хуй снимаете, поехали.
Нафтобаза у Пролетарську горіла кілька днів поспіль. Цистерни вибухали одна за одною. На третій день дим від пожежі наблизився до Ростова, хоча відстань між містами близько 150 кілометрів. До її гасіння долучились літаки і 500 пожежників, більше чотирьох десятків з яких постраждало. Щоб нарешті загасити нафтобазу, Кремль підключив важку артилерію, попів, але все безуспішно.
А там наши! Саня, валим отсюда, валим! Бочка въебала, ёб мать, быстрее нахер! Гроза, гроза, валим нафиг! Санек, жми!
Всем участникам тушения пожара, гроза, уйти на безопасное расстояние. Уйти на безопасное расстояние.
Да выходим мы, выходим!
Українські ж експерти називають це ураження еталонним.
Там не функціонувала автоматична система пожарогасіння. Вона була або уражена, або внаслідок удару дрону, ну, або вона була нефункціональною, і тому якби пожежа не обмежилась там горінням двох уражених резервуарів, а пішло все далі.
Звичайно, українські удари мали б значно більший ефект, якби їх наносили не безпілотниками, а ракетами. Однак наші союзники і досі категорично проти ударів західною зброєю по території Росії. Залишається тільки сподіватися, що наступ на Курську область доведе, що усі розмови Кремля про червоні лінії не більше, ніж блеф підстаркуватого диктатора.